Росія – держава-терорист. Агресор здійснює масовані ракетні та дронові атаки, руйнує об'єкти критичної інфраструктури та хоче нас залякати та змусити здатися. А як чернігівці ставляться до подібного терору і як, на їхню думку, повинен реагувати світ, дізнаємось просто зараз.
Скільки існує російська держава, стільки часу вона є спонсором тероризму.
Я гадаю, що це вже весь світ зрозумів, що це тероризм.
Вони хочуть зламати наш народ, зробити паніку.
Залякують людей, мабуть, для того, щоб вони виїжджали.
Вони вже не знають, що робити, тільки як завдати шкоду мирному населенню.
Це не тільки терор, це геноцид, це неприпустиме. Мені здається, що Росія взагалі-то повинна визнатися державою, яка не повинна зовсім мати контакти з жодною нормальною країною.
Це мають бути нормативні санкції, це мають бути обмеження, це має бути допомога військовим, допомога цивільним.
Українці також це розуміють, тому скидують ці кошти на державні рахунки. Багато у нас блогерів, багато хто збирає ці кошти на дрони, на П П О.
Нам потрібно, ну, щоб більше була міжнародна підтримка. Ми все ж таки воюємо також і захищаємо Європу, не тільки себе, більше П В О, П Р О. Тобто саме це є ключовим етапом у завершенні війни. Ну, для початку, щоб не обстрілювались наші об'єкти енергетичної інфраструктури.
Енергетики і комунальники, особливо, я думаю, що, що комунальники, тому що вони в першу чергу разом з Де Ес Ен Ес починають усе це робити, розбирати розвали, вони герої.
Їм взагалі ото пам'ятник треба ставити.
Ми всі навпаки стали ще сильніші, як кажуть, там з кожним ударом, з кожною ракетою, з кожним прильотом наші українці ще сильніші, ще більш загартованіші.
Ракети в них в якийсь час закінчаться, а ми як стояли, так і стоїмо.
Українці – незламний народ.
Відбудуємо, і з часом це все відновиться. Ми віримо в перемогу і в наші Зе Се У.